Лайк, підписуйтесь на канал, і ми починаємо нашу трансляцію. Що ж, давай. Давай, Максим, ти будеш, напевно, в цій частині слідкувати, окей? Будеш тут. Так, Максиме, давай ми під'їдемо трохи в холодочок, окей? Вже починаємо, в принципі, слідкувати за всім порядком. Давай. Але вважай, щоб тебе ніхто не збив. Якраз Віка їде, але трохи застряг. Ну все, давай, Максим, їдемо, окей? Чи ні? Так. Ага. Заїжджає. І вже двійка тут. Ну давай. Ну давай, Макс, їдемо. Ми їдемо, ми... О, чекай, ми маємо проконтролювати. Давай для початку в цій частині. Для початку мусимо перевірити цю частину, що все добре. Ніхто тут нічого не помаслічував. Максим, ти що робиш? Е, ладно, давай. Ладно, ти тут поки охороняй, я подивлюся, все добре. Все добре, можна заїжджати в іншу частину. Давай. Давай, їдь просто за мною, окей? Надіюсь, давай, надіюсь. Це я так надіюсь. Давай. Ага. Так, все, ладно. Чекаємо, коли ви їдете, трамвай, вже їде. Добре, слідкуємо за порядком, давай. Давай, поїхав. Може він туди поїде? Цікаво. Hello, hello. Угу. Ні, не поїде. Hello. Коротше, слідкуємо за порядком. Людей питаємо, що. Давай, коротше, слідкуємо за порядком. Зараз скоро буде трамвай. Так, слідкуємо за порядком. М, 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 Н, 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 Н. Добрий день, ви чекаєте на трамвай, скажіть. Так. Добре. Добрий день, ви чекаєте на трамвай? Номер два. Дуже добре. Так, тримати. Я думаю, ви на подружку свою чекаєте, ти тих двох запитай, я потім перепитаю.
Я не буду чекати.
Та питайся там.
Стой.
Будеш звільнений. Добрий день. Ми на трамвай.
У мене трамвай.
Тоді на трамвай. Тоді йдіть на трамвай. Добрий день, ви на трамвай, дівчатка?
Так.
Вас, вам так тримати, ви дуже гарні подруги. Так й тримати.
Дякую.
Ну, тому що треба говорити вічливо з старшими людьми. Тебе ще. Так, ладненько, давай слідкуємо за цій зоні, коротше, давай.
Ти, Оксана, в цій зміні навіть.
А ти мене чого не питаєш? Чи я чекаю на
О, чекай, ще так, свисти, бо трамвай вже приїхав, давай. Трамвай приїхав уже! Команда, трамвай сюди! Дякую за увагу! Максим, говори ти сам.
Кричи.
Я не кричу, я говорю. Я за то чергую. Ти взагалі навіть не, не працювала, а Максим хоча б трохи. Пустиш, пустиш. Пустиш ти, Максим.
До людей чіпляєшся, то більше не піде.
Куди не піду?
Ну, такі очі чіплятися.
Та бабу, слухайте, треба почергувати трохи. Подивитися, що все добре.
Ти можеш іншу гру придумати, а не до людей чіплятися.
Бабу, не говори це під час трансляції, я тебе прошу. Люди дивляться, ти не розумієш? А мені не стидно, що там люди дивляться. Ні, краще. Ні, фотограф. Окей, ладно. Так, треба головне, щоб ви. Так, ні, вона то не дозволила. Але, коротше, не думаю. Цією думкою думаю. Та-та-та. Та-та. Це тримати. Ну, так, коротше, ладненько. Вже чотири хвилини чергуємо. Коротше, ладно. Потім ми будемо чергувати в дитячий майданчик. Давай на парки зараз. Максим зараз працює більше. Якщо хтось не встигає, обов'язково свисти, окей? Якщо не встигають на трамваї і двері закриваються, то свисти обов'язково, щоб трамвай міг почути. Дивися, слідкуй за порядком. Та-та-та, та-та-та. Слідкуємо за порядком, коротше, давай. Угу. Так, зараз трамвай вже виїде, коротше, я знаю. Я знаю, трамвай вже має зараз під'їхати. Підготовка, рука. Зараз трамвай виїжджає і... Мав би вже виїхати. Нам треба слідкувати за порядочком. Коротше, слідкуємо все до трамвайної колії. Напевно, що зробиться. Ага. Все, трамвай виїхав!
Ну, побачимо. Все, коротше, трамвай поїхав. Все, коротше, Макс, перший трамвай поїхав, бо нам ще дев'ять хвилин тут працювати. Бо ми будемо далі працювати на наступній зміні. Поїхав далі. Нам, може нам ще, може нам повезе. О, нам якраз повезе завтра. Зараз приїде ідеально трамвай.
А жвачки ти знаєш?
Карамель. Але смачненько.
Добре, ну давайте не будемо відпочивати, а будемо слідкувати за порядком. Ти, Максим, поки тут чергуй, окей? Я туди поїду. Добре. Ти тут чергуй, дивися, скільки людей, я потім приїду. Я буду на цій частині. Зараз скоро приїду, Максим, давай. О, зараз трамвай приїде. Чуємо? Алтайських озер. Все добре?
А в тіктоці тебе
О, мій фанат. Давай поздороваємося. А, а ти на мене підписався?
В тіктоці. Так.
О, слава Богу. А як мене звати в тіктоці?
Михайло.
Який Михайло?
А як?
Отак? Ти мене точно бачив, скажи.
Так.
А яке відео бачив?
Там, де ти виходив там з трамваю, до мами біг. Е, що ти знімався.
А, ні, а, а, таке відео було, звичайно, я...
Знімав прибутки, Марк.
Які... А, будка теж була, та. Ти правильно говориш, правильно говориш. Я, коротше, стрім, до речі, робив в Ютубі, там мій напарник.
Ім'я щось.
Я чекаю на трамвай сьогодні працюю. До речі, на мій Ютуб канал підпишися. Називається Віки життя. Та-та, підпишися, буду дуже.
Ти таке е, відео в TikTok знімав?
Ні-ні, зараз відео в Ютубі. То я трансляцію знімаю, а не відео. Тому давай, друже, давай, до зустрічі. Давай. Може ще колись зустрінемось, бо я вже другого фаната отримав. Зустрів, коротше. Так, зараз. Та-та, зараз приїду, коротше, давай. Максим. Ага. Ладненько. О, перші люди вже на трамвай йдуть. Ні, ну гарно. Правда, гарно. Зараз перепитав. І... Ага. Перевірка, перевірка. Угу. Все добре. Все добре. Так, все добре.
Макс, працюєш?
Що?
Працюєш чи ні?
Працюй.
Коротше, ладно. Я, коротше, там подивився. Зустрів ще одного фаната свого в тіктоці.
Що?
Фаната свого в тіктоці з тіктока побачив тільки що. Ладно, ти там працюй, бо ми скоро відправляємося в наступну зміну. Ще один трамвай маємо. Маємо ще один трамвай зараз підпустити, якщо що. Зараз ще один трамвай маємо підпустити. І свистимо, як приїжджає трамвай. Щоб всі повставали, хто їде на трамвай. Бо він зараз вже має бути. Коротше, ладно, працюємо давай. Ще п'ять хвилин лишилось, до речі. І до того, як і ми вже можемо, і ми закінчуємо все, зараз буде. Свистимо, щоб люди побачили, що вже трамвай приїхав. Так, я ще його навіть не бачу, що він виїхав. Хоч буде як виїжджати.
Що ти знімав?
Він що, не їде?
Той самий поїзд, блін, прикол.
Так, коротше, я зараз перевірю, ти тут. Свисти як? Свисти тут, я буду там свистіти. Давай. Перевірю, чи є там, чи ні. Коротше, ще один колега до нього мав приїхати. Не знаю, де він, але він там собі їде. Я геть не бачу. Ще не бачу той трамвай. Я, я вообще той трамвай не бачу. Він собі встав. На, на, на. Може зараз буде виїжджати. Коротше, має передивитися. Що? Зараз буде вже, він майже під'їхав. Він зараз має виїжджати вже. Я за ним слідкую. Буду свистіти, як буде виїжджати, ти дав свисти. О, все, їде! Їде! Короче, я зараз приїду. Зараз буде трамвай. Трамвай швидше! На трамвай йдіть.
Ну, я не бачу.
Все добре. А ти що робиш, знімаєш?
А?
А ти що робиш, знімаєш? А ну покажи.
А, а наша?
Блін, ну ти сам казала.
Ну я казав, що я буду знімати.
Та і я теж, блін.
Ну так, коротше, як їду.
Куда тебе, алло?
Коротше, ладно, давай. Коротше, я трохи зменшую нашу зміну. Через зміну ще в дитячому майданчику вже поїду додому. Я зменшую зміни, коротше.
А що?
Ще побудемо в дитячому майданчику і їдемо додому. Я думаю, вже їду на їду. Ти, коротше, готуй, готуй.
Там де дитячий майданчик, нехай трамвай
Ні, ще, як поїде трамвай, зараз поїде.
їде.
Давайте, я дивіться, все знімаю. Я зменшую трохи трансляцію. Тому дивіться, трохи зменшую. Зараз. Та-та. Люди, кому на трамвай сюди, будь ласка. Зараз будемо в дитячому. Зараз буде трамвай вже виїжджати, коротше. А, коротше, чекаємо. Я не знаю. О, до речі, я бачив тисячу сто сімдесят перший, а не тисячу сімдесят перший. О, господи, я... А мені так лінь то робити. Знову? О, тепер виїжджає. Тож трамвай виїжджає. Ой, вибач, ой, вибач, вибач. Я мушу для початку де. Все, нормально. Тут сміття треба прибирати, якщо ми не знали.
Трамвай ніколи не можна йти, але як він аж поїде.
Коротше, все. Зміна закінчена. Тепер на дитячий садочок.
А там де майданчик дитячий, так?
Та-та, дитячий майданчик, але не отам, а отам.
Там де там.
Давай.
А чого?
Бо того. Я так далеко не поїду.
Блін.
Може б колись піду. Але то ще не. Я, до речі, трохи зміни зменшив. Давай. Все, трамвай поїхав, далі ми не звертаємо уваги на той трамвай. Короче, може подивимось. Та скільки? Та я ж кажу, їдь уже. А, машина їде. Та сім хвилин буде той трамвай. Ладно, давай виїжджай. От ти з цими трамваєм щось геть таке. Давай. Два трамваї проконтролювали. Два трамваї проконтрольовано, тепер їдемо в дитячий майданчик. Я маю на... Вже на п'ятнадцятій хвилині ми маємо бути. Коли буде рівно п'ятнадцять хвилин, вже маємо починати контролювати. Добрий день, це взагалі то захист дитячого майданчика. На наступні п'ятнадцять. Ви, а, ви контролер? А що ви тут робите?
Так, тут взагалі-то дитяч... Тут взагалі-то захист дитячого майданчика приїхав. Та, Максим, то туди. Давай, зараз починаємо зміну. Зміну початок! Що? Зміну ми починаємо. Ладно, Максим, слідкуй за порядком. То контролер, його не чіпати. І там ще якийсь дядько сидить біля контролера. Давай. Давай тоді. Добре, ти катайся, я поки тут буду контролювати, що все добре.
Нікого нема тут.
Добре, добре. Добре, добре. Як нема, то нема. Або, а ти, а ти бачиш, що тут контролер?
Тобі перевіряла. Ти маєш талончик.
Можна перевірити? От, тримайте.
У мене е, зараз цей пак сам не працює, бо я прийшла на Чупринки, щоб мені там зремонтували.
Вихідний.
Я знаю, що ти блогер, їздиш по цьому.
А ви як знаєте?
Ну, бо ми з тобою спілкувалися вже.
Ну, хто тебе ще не знає?
Ти третій раз уже?
Так.
Бачиш, ну добре.
А, а це один працівник з нашої команди. Так. Так, коротше, я один.
Ти хочеш стати блогером?
То їдемо додому вже.
Він хоче
Та яке ще додому?
Я не знаю, що
стати блогером.
Півго...
собі таки придумав заняття на канікулах.
За десять... За... Ну, то ще то стріми. Ладно, ти...
Не знаю, коли який трамвай їде, коли що баба йдемо подивимося, електрон їде. Каже, звідки ти знаєш, коли електрон буде їхати?
До речі, вівторок ми маємо... До речі, завтра би ми мали взагалі тут йти на той, на той базівський трамвай.
Який?
Базівський трамвай, коротше.
А що тут за такий трамвай?
Новий завтра вийде.
Так, я новий трамвай?
Та є, щось, щось нове якісь трамваї є, правда.
Та дай, Швейцарії повезли.
Слухайте, а де ваш інший працівник?
От мій напарник.
А сьогодні це ваш напарник?
Святослав,
Так.
А.
немає дітей. Дорослих треба питатися.
Так, добре. Коротше, ти тут слідкуй, я на тій території буду. Перевіряю кожного.
Тебе маю заняття.
Не боже. двадцять присідань.
Їдемо вже додому вже.
десять віджимань. Зараз дограйся, буде сто віджимань. Подивимось, що тут є цікаво. Ви подивіться, який класний. Так, тут подивіться. Дуже гарно. Добре, напарник, давай працюємо, коротше. Я гарно. Я ну. Що?
Майже, майже ні одної душі.
Та я бачу, що ні одної душі. За пару хвилин може прийти. Коротше, до тридцяти хвилин будемо сидіти, слідкуємо за порядочком. Трохи. Угу.
О, добре, приїхав, але то нам вже все одно. Мені вже і так плювати, бо тому що ми вже на м'якій зміні працюємо. До речі, ви можете написати на коментарях, яку зміну ви хочете побачити. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете саме зміну. Коротше, до речі. Коротше, слідкую зараз за порядку, щоб ніхто часом не заходив з поганців в трамвай. А може один ментос? А може один ментос, будь ласка? А ви ще їли то чи ні? Чи то ви коли хочете їсти?
Прошу. О. То викинеш.
Дякую. Так, добре. Мені дали безкоштовний ментос.
І дякую, не дали.
О, дякую, дякую, дякую за ментос. Смачно. Ага. Ну, коротше, значить будемо слідкувати за порядочком. Угу. Угу. Ммм, яке смачне. Скажіть, будь ласка, де ви сьогодні контролюєте, контролер? А де ви сьогодні контролюєте?
На Сихові.
На Сихові, чо? Ви так швидко приїхали аж до Коновальця.
У нас база на Горбачевського, ми туди йдемо, потім на Коновальця сюди під'їхали, в мене пакс щось там поламався чи завис. Мусять зробити, і тоді
Може, давай знаєш куди?
І ви сьогодні оштрафу... Скільки людей оштрафували?
ми тільки вийшли на роботу.
Тільки сьогодні вийшов?
Я не хочу спитати.
Що?
Я хочу спитати.
Так.
Може, давай реально, тут ні одної душі, блин.
Та, та я бачу, що ні одної.
Ну як, ну, алло.
Ну то давай.
Ну, бабуся і дівчина добра.
Ну та я бачу.
Ну, давай, давай.
Ну то давай вже біля дому трохи проконтролюємо, окей?
Давай знаєш де? Ну давай біля озера, реально.
Де я біля озера?
Ну, біля.
Біля озера я сьогодні посварився, тому можемо вже, в принципі, зараз вже додому їхати. Давай, закінчуємо зміну. Зміна закінчена. Ідем, так. Максим, ідем додому, все. Свисти. Велосипед забери. І також свисти, що зміна закінчена, давай.
Я не... Блін.
А свисти давай. Зміна закінчена. Їдемо додому, бо змін більше вже нема. Нам скоротили зміну на пару хвилин. Та й коротше, ладно, поїхали додому, давай, Макс. Давай, Макс, до зустрічі. Іван також до зустрічі. І ще? Зараз почекайте, я перейду. Ну, що, що, що.